Все мені можна, та не все на користь. Все мені можна, та не все будує. Нехай ніхто не шукає для себе користі, а кожен для іншого. Такі короткі слова прості, доступні, це торкається мене, це торкається кожного із нас. Ми можемо все, але не все корисно. Я пам'ятаю, коли я після інфаркту приїхав, і приїхали мої батьки, приїхав брат з дружиною, це якраз було на Різдво, десь двадцять четвертого двадцять п'ятого, і дружина каже, ну їдуть гості, ж треба приготувати. І вони приготували такий смачний стіл. А мені не можна ні сольоного, ні перченого, ні кислого, ні жареного, ні копченого. Абсолютно. І всі сіли за стіл, я кажу, я буду разом з вами, я буду разом з вами. Я можу, але мені не корисно. І мені дружина подала супчик, картоплина декілька кусочків, і пару таких кусочків макарони плавало. І всі вони їли, а я міг би, але не корисно. Можна було наїстися. Хтось каже, так один раз можна. Так один раз, це ж не кожного дня, один раз можна. Дякую Богу, що сьогодні я можу якусь частину того, що не можу було раніше, можу їсти. Слава Богу. Так що не все корисно те, що нам хочеться. І давайте будемо жити так, вчитися. Я думаю, що ми розумні, духовні люди, щоб нам навчитися, щоб не шукати для себе користь. Бо інколи якось так виходить, головне мені є в деяких таких обставинах, коли сам про себе більше дбаєш, ніж про церкву. Я навіть замічав за де-, а, в деяких сім'ях, що чоловік поїхав, голова сім'ї поїхав десь з дому, з села, і там і того, і того, і того, і того їсть, пакує. Я кажу, а слухай, а вдома твої так поїдають? Ну ні, ну я ж виїхав в місто. Я, наприклад, вчився так, що якщо моя сім'я цього не їсть, я собі не дозволю. Якщо вкусно, значить для всіх. Ми вчили так своїх діток. Якщо це кусочок ковбаски був, то на вісім кусочків. Щоб всі скуштували. Якщо це цукерка, одна-дві хтось приніс, то всім по чуть-чуть вкусити. Ми вчили себе, ми вчили своїх діток ділитися абсолютно, щоб не шукати. Мій швагро казав, діти ще наїдяться. Мені вже під шістдесят було, каже, мені треба поїсти, діти ще мають час, ще наїдяться. Я не підтримую такої позиції. Якщо щось добре, то для всіх. Якщо це благословення, то намагатись поділитися зо всіма.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх.
Святих, мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.